Доброго дня! Пропоную вашій увазі відеоогляд квартири у місті Львові по вулиці Рилєєва, номер 10. Теперішня назва вулиця Вакарчука. Значить, ось це кімната. Ми в кімнату заходимо. В кімнату ми заходимо з спільного коридору, який є спільним з сусідами. Ось тут. Ось так. Тобто є вхід зі сходової клітки. Тут в цілях безпеки закривається. І далі ми заходимо в спільний коридор з сусідами. Тут є в коридорі така обстановка. І вже звідси по праву сторону ми заходимо в квартиру. Значить, висота стелі 3,40. З кімнати є вікно, яке виходить в двір. Тут є такий коридорчик, ванна і туалет з вікном. Далі в нас є кухня. Кухня має теж вікно. З кухні є вихід такі, от я вам покажу, гвинтові сходи, які ведуть вниз. От я вам показую. Ось по цих сходах можна вийти на перший поверх. І ми попадаємо в двір. Ось там є вихід в під'їзд на вулицю. Ось так виглядає От бачите, от вікна з кухні. І над нами, над кухнею живуть люди. От ми повернулись назад в кухню. І це ми спускались туди. Тут на праву сторону є вихід на балкон. Ось. Ось тут над нами дах поміняно. Це видно. І ось це вікно з кухні, це вікно з кімнати. Ось так виглядає двір з балкону. Ось тут сходи, по яких ми піднімаємося в квартиру. Оце цей коридорчик, який закривається, який за решіткою в цілях безпеки. І от ми зараз на третьому поверсі. І по таких сходах спускаємось вниз. Ось таким чином виглядає будинок з вулиці. Це номер 10 вхід під'їзд. Туди Львівська політехніка.
Скільки часу не бачилися?
А туди університет імені Івана Франка і парк. Парк імені Івана Франка. Це готель Дністер.